Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Готуємо сьогодні м'ясні корзиночки із грибами, із зеленню, присипані сиром. Для цього ми приготували 300 грамів свиного фаршу, 100 грамів курячого фаршу, 250 грамів печериць, зелень, одне яйце, дві цибулини, помидоринка, 70 грамів твердого сиру, 2 зубочка чесника. І сметанку спеціально для заправочки. Спочатку ми посмажимо печериці. Почистимо, поріжемо дрібненько, підсмажимо, а потім додамо туди цибульку. Почистили, зараз поріжемо. Не обов'язково дуже дрібно, вони все, як підсмажаться, зменшуються в об'ємі. Біленькі, гарні просипали. Грибочки порізані, трохи олійки налиємо і йдемо смажити. Ми поріжемо ще цибульку і тільки піджариться печериці, ми зразу цибульку додамо трохи посмажити, вже приготуємо. Небагато. Цибулю ми приготували, йдемо смажити, потім додамо і цибульку. Ми підсмажили, зараз додаємо цибульки і ще трошки олійки, щоб не було багато олії. Бачите, вони вже підсмажилися.
Грибочки готові, їх треба просто трохи присолити і приперчити. Все, вже коли вони готові. Перемішаємо і залишаємо, щоб остило. Приготуємо для присипки сир. А зелень ми будемо змішувати із сметанкою. Цю петрушку. Такими невеличкими кубиками, щоб потім просто притрусити наші грибочки. Зробимо заливочку із сметанкою. Ну, треба десь ложечки дві сметани. Сюди потремо цибульку, чеснок і яйце.
Угу. Цибуля дуже соковита, і ми її половинку використали, щоб не був рідкий фарш, тому що ще там треба буде додати яйце. А тепер чесничок на мілку потремо. Два зубочка чесничка. Так. Перчик. Паприка. І яйце. Все це вимішаємо гарно, а потім виб'ємо рукою. Фарш гарно треба його вибити, щоб він держався кучі, щоб він держався, щоб він був разом, щоб він був збитий. От, тому що тут яйце, дивіться, воно розслаюється, бачите? А фаршик повинен бути отак вибитий, він буде соковитий і буде держатися купи. Отак. У нас фарш зробився досить соковитий від цибулі, від яйця. І ми вирішили додати декілька ложечок, ну, 2 столові ложки сухарів, такі гарні темні сухарики. І розмішаємо. Формуємо корзиночки. Спочатку такі кульки. От. Чотири в нас получилися. Вони будуть досить такі величенькі, щоб помістилися всі грибочки. Робимо заглиблення, отакі корзиночки, ну як мисочки, тому що в нас багато ще й грибочків. От. Трохи бортики повинні бути. От, отакі.
О, отак. Зарівняємо, порівняємо, такі гарні, щоб все помістилося. Ми постелили пергаментом і намазали олійкою, щоб гарно відходило. Бачите, якраз для чотирьох таких корзиночок м'ясних нам якраз добре. От, зараз грибочки насипемо гарно. Я думаю, якраз всі грибочки і помістяться. Помістяться сюди. О. Вони схожі більше на блюдечка такі. Або якісь такі маленькі корзиночки. Полиємо сметанкою із зеленню. Бачите, ми тут петрушечку. О. Помідорками. Так, вони теж дуже соковиті, не хочеться руками брати.
Так. Ну і все це присипаємо, всю цю красу присипаємо сиром. Запікати будемо 40 хвилин у духовці розігрітій на 180 градусів. Ну що, зараз скуштуємо. Що у нас тут? Подивимося. Ну що, гарно, гарно присмажилась. Смачно. А грибочки. Угу. Смачно. Добре. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!